Попри випробування окупацією, херсонські спортсмени продовжують свою справу, отримуючи досягнення і прославляючи рідну Україну на міжнародному рівні. Ігор Гарагуля, волонтер, підприємець, президент Федерації веслування академічного Херсонської області, розповів нашим журналістам, як херсонські спортсмени-веслувальники вже готуються до Олімпіади у Парижі, яка відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Це їх фронт на сьогодні. У кожен приїзд до звільненого рідного Херсона він намагається підтримати тих, хто залишається тут, тримає українське небо. Про спорт, підприємництво та волонтерство далі у відеоматеріалі.
Цей рік, дві тисячі двадцять третій, зараз, ну, дуже важливий, бо зараз олімпійська система міжнародна, вона діє так, що в двадцять третьому році майже всі види спорту здобувають ліцензії. Тобто члени збірних команд всіх країн в цьому році, як правило, це чемпіонати світу, виборюють місця для участі в Олімпійських іграх. Бо ми всі знаємо, що Олімпійські ігри, вони, ну, проводяться раз на чотири роки і, ну, мають деякі обмеження з розміщення спортсменів, з проведення самих змагань, незважаючи на те, що зруйновані наші основні спортивні споруди, школи, все ж таки залишилася базова кількість спортсменів Херсонщини, які, ну, реально претендують на те, щоб бути серед найкращих в збірних командах своїх по видах спорту і претендують на завоювання ліцензій. Тому дуже важливо, щоб наша місцева влада все ж таки підтримала їх, бо фінансування за бюджетом на цей рік це передбачено. Це не такі великі кошти і, ну, не потребується додаткових якихось, ну, коштів для того, щоб це робити. Так, деякі чиновники відповідають, що, ну, вони члени збірної команди України, хай вони там і, і ну, збірна команда її фінансує, міністерство. Але ж місцева приналежність кожного атлета спиралася на підтримку місцевої влади і на розуміння того, що це, ну, важливо для херсонців знати, що є учасники Олімпійських ігор і тим паче призери або переможці. Тому дуже важливо, щоб все те, що закладено в бюджеті на двадцять третій рік, воно все ж таки було покладено і дійшло до спортсменів і тренерів, які, ну, готуються і зараз десь в лавах збірної України, а десь просто в інших регіонах продовжують готуватися.
Бореться за ліцензію на Олімпійські ігри і команда спортсменів з Херсонщини.
Окремо скажу за збірну команду з веслування академічного. У нас в збірній команді України серед, ну, еліти, серед дорослих спортсменів більше шести людей херсонців, і це, ну, майже третина збірної команди.
М, Наші хлопці і дівчата, вони серед основних, вони претенденти на е, комплектування збірних екіпажів, які будуть виборювати цього року е, ну, ліцензії, будуть боротися за призові місця на чемпіонаті світу і Європи. І сподіваємось, що, ну, той план, який є в збірній команді, він надасть всі ці можливості. В зв'язку із війною була повна заборона на проведення внутрі країни таких змагань. Цьому році я не знаю, якби за календарем такі змагання є, але будемо дивитися, що з цього вийде. Но збірні команди України по всіх вікових категоріях, ну, з веслування академічного зараз знаходяться за кордоном або будуть виїжджати на той час, коли вже буде відкрита вода і можна буде проводити підготовку. Тому віримо, тримаємо кулаки за наших хлопців і дівчат. Ну, і я впевнений, що будемо мати призерів і будемо мати олімпійські ліцензії.
Проїжджаючи рідним містом, яке щодня руйнують російські військові з лівобережжя, Ігорю Гарагулі важко усвідомити, що серед спортсменів є ті, хто зрадив рідній країні. Це питання болюче для багатьох.
Не можна відрізняти, ну, людину, да, за її професійною, мабуть, приналежністю. Там спортсмен він або, ну, двірник, або підприємець, тут все однаково. На жаль, деякими, ну, спортсменами, які більш-менш були, ну, відомими на Херсонщині, були членами збірних команд України з різних видів спорту, і веслування, і, і футбол, і легка атлетика, гімнастика. Ну, тут складно сказати, це внутрішній світ кожної людини. І, на жаль, ну, на жаль, для тих, хто, ну, залишився з Україною, залишився українцем не тільки за паспортом, а за і духом. Ну, дуже дивно було споглядати, як деякі і спортсмени в тому числі переходили на інший бік, бо, знаючи систему ізнутрі, ну, да, я, ну, от особисто там, як громадський діяч спорту, можу сказати, що в кожного спортсмена, який дійшов до е, збірної команди України з будь-якого спорту, вкладено дуже багато коштів, е, ну, громадою, тренерами, дитячо-юнацькими школами. То це дуже великі кошти. І коли ти бачиш, ну, я бачив деякі інтерв'ю е, рашистським, ну, телебаченню, яке давали ці спортсмени, які казали, що вони також мріяли. При цьому вони вже мали досвід виступу на міжнародних аренах за Україну. Воно якось дійсно не вкладається в голові. Але, ну, це позиція людини, тому, на жаль, йдемо далі. І десь навіть дуже добре, що такі люди, ну, пішли і не будуть марати наш флаг і, і наш спорт. Тому все порядок, рухаємось далі.
А рухатися далі треба, бо Ігор Гарагуля волонтерить, підтримує спортсменів, які зараз на фронті, захищають рідну державу і, звісно, намагається відновити власну справу у місті, яке під обстрілом російськими військовими в лівобережжя Херсонщини. Це магазин «Медтехніка» на Пугачова в Херсоні.
Питання таке філософське, бо станом на зараз Херсон знаходиться, ну, реально на нулі. І всі ці обстріли, звісно, роблять саме, ну, відновлення бізнесу або навіть його побудова ну, якби з нуля зовсім, ну, неможливою. Це відчуваю, ну, на власному бізнесі. Так, ми дійсно магазин «Медтехніка» на Пугачова, ми, ми відкрилися, але для того, щоб відновити свою роботу, витратили десь півтори місяці, щоб хоч якось поновити свої товари. І наново нам треба було все це, ну, вносити в програму, запускати. І якимось чином все ж таки ми запустилися і вже третій тиждень працюємо. То, спираючи, спираючись на цей досвід, можу сказати, що е, будь-який бізнес – це скоріш гуманітарні такі проекти, які підтримують, як і у нас, підтримують наших робітників, які залишилися, ну і херсонців, які тут перебувають. Тобто саме так це виглядає. Щоб вже після перемоги повної, тільки так, ну, тоді можна буде казати про те, що, ну, можна займатися бізнесом. Станом на зараз, ну, на жаль, це зовсім неможливо.
Херсон – місто прифронтове, чимало претензій до влади зі сторони городян. А що підприємці?
Все, що може робити влада, як правило, це просто не заважати, а просто давати можливості е, ну, відкриватись, працювати, створювати робочі місця. На цьому все. Влада, саме влада будь-яка, який би там не був у нас губернатор або мер, то він не може сприяти тому, щоб перестали бути обстріли. Тому сподіваємось, що все ж таки це настане і е, ну, кожен з нас може робити ту допомогу, яку може. Там, працювати, донатити, займатися гуманітаркою, ну, не знаю, там, чи йти на фронт працювати і воювати, вибиваючи ворога з нашої землі.
Лівобережжя Херсонщини буде звільнене. Херсон відновиться. У це вірять городяни. Вони готові для цього багато працювати.